З огляду на бюджет, наступний рік стане важким для Житомира. Однією з поганих новин для влади стала відсутність держсубвенції на компенсацію коштів за пільговий проїзд у місцевому комунальному транспорті. Ситуацію у студії телеканалу СК1 прокоментував директор департаменту бюджету і фінансів Сергій Гаращук.
Наразі, відверто кажучи, не зрозуміло. Дійсно, не оприлюднені ті закони, які проголосовані, тому не зрозуміло, чи залишились державними гарантіями пільговий проїзд, чи це вже власне повноваження місцевих органів ради, ну, влади раптом.
Пільговий проїзд можна не скасовувати, але місцевій владі відтепер потрібно знайти кошти, які будуть перекривати мільйонні втрати ТТУ.
То якщо сьогодні місцева влада відмінить пільговий проїзд, то що це буде? Що робити з пенсіонерами? Але держава сказала, ми не знаємо, це, будь ласка, на ваш розсуд, хочете – давайте пільгу, хочете – не давайте пільгу.
Заступник міського голови Дмитро Ткачук запевнив, що протягом всього року пільговики зможуть і надалі безкоштовно користуватися транспортом.
Підприємство комунальне, якби зав'язане під міську раду. Відповідно, в першу чергу, куди вони прийдуть просити ці гроші, до міської ради. Це не означає, що з першого числа якби не буде пільги і людей не повезуть в тролейбусі. Тобто будемо шукати це рішення і насправді, як то кажуть, ну, не було б причини, да, але от це от допомагає ситуація нам насправді рухатися в пошуку рішень.
Рішення у пана Дмитра вже є. Для початку це впровадження електронного квитка, на який влада, до слова, вже виділяла кошти у розмірі 9 мільйонів гривень. Подібна інновація допоможе керівництву міста відслідковувати точну кількість пільгових пасажирів у ТТУ та маршрутному таксі. На думку заступника, це значно зменшить суму відшкодувань.
От, то вони там то кількість місць собі самовільно визначали пільгових, то розповідали, що одні категорії вони там возять, не возять, інвалідів першої війни вони возять, другої вже не возять, хоча закон якби чітко їх зобов'язує теж це робити. Вони прикривалися тим, що їм не компенсують, якби ТТУ от компенсують, а їм не компенсують. Тепер вони є в рівних умовах.
Минулого року ТТУ задекларувало 60 мільйонів гривень, які їм мали виплатити з державної субвенції. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал СК1.